Ось ми завершили монтаж очисної споруди і дренажного колодязя. Тут ми поставили очисну споруду до 8, до 6 чоловік, восьмикамерну. Ось тут. Тобто поставили залізобетонні кільця і потім пустили всередину очисну споруду, а тут дренажний колодязь. Чому ми поставили кільця? Тому що, бачите, тут перша дорога, я стою на дорозі, тут також дорога і заїзд в гараж. Переважно, коли є гараж, використовують тут також якусь машину для гостей. І щоб, тобто, одним словом, коли стоять залізобетонні кільця, машину можна і сюди паркувати. І якщо поставити люк поміцніше, і прямо сюди, якщо перенести ближче мотор до огорожі, можна і сюди заїжджати. Тобто воно себе дуже реально оправдовує. Так що будуйте собі особнячки, звертайтеся до AlpinSS. Як воно працює? Буде заходити брудна вода сюди, тут 8 камер очищення буде проходити, і очищена вода в дренажний колодязь і через пісок дренувати в ґрунт. Якщо би тут була би траншея, канава, яка веде би туди далі донизу, донизу, тут була просто очисна споруда, ми б її поставили на місце дренажного колодязя і переходили зразу у рівчак. Будьте еко, обирайте AlpinSS і чистої вам води.